Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Ось і минули вихідні, дуже швидко пролетіли, правда? І хочеться іще повідпочивати. Мені неділі не вистачило, забракло, хочеться відпочивати, відпочивати і спати. Але не будемо, не будемо, не будемо, будемо працювати. Збираємося, голова думає. І в нас красиве дуже число, сто одинадцята серія серіалу «Життя репетиторки» і дванадцяте травня, понеділок. Лишилося три робочих тижні для дітей, які не складають ен ем те. А сьогодні ми з вами якраз і поговоримо про голову, що не хоче думати, і про прогрес і регрес. Е, якщо телефони не вміють виправляти пунктуацію і Т дев'ять не пропонує розділові знаки, то е, уже штучний інтелект, зокрема чат джі пі ті, непогано користується пунктуаційними правилами. Він досить сильно прогресує і досить швидко прогресує. Звідки я про це дізналася? Тому що одному з моїх одинадцятикласників задали есе написати у школі, і він вирішив довірити цю справу штучному інтелекту. І штучний інтелект якраз написав досить непогане есе, і там практично не було пунктуаційних помилок. Тому якщо раніше розділові знаки штучний інтелект ставив так собі, чесно кажучи, та й використовував він мову не завжди коректно, я саме маю на увазі лексичні помилки були в нього, подекуди навіть граматичні, то зараз він, ви знаєте, дуже сильно спрогресував, дуже швидко він навчається, і через те ось одинадцятикласнику не потрібно було писати творчу роботу, коли він згенерував її за допомогою штучного інтелекту, і уже штучний інтелект, йому можна поставити таку, поставити за мету те, щоб сервіси з перевірки роботи на написання штучним інтелектом не помітили і не змогли спрогнозувати те, що ця робота виконана штучним інтелектом. Ось так от тут уже хитро можна вчинити. Звісно, дитина не враховує того, що дійсно вчитель бачить, одразу бачить, що надто гарна, наприклад, робота, і немає помилок зовсім, і складні конструкції, в яких немає помилок, в яких раніше учень або учениця помилялися. І тому вчитель одразу зрозуміє, навіть якщо не зможе довести цього, що це не учень або учениця писали.
Але все одно ось така опція в дітей вже існує. І тепер, окрім Google пошуку і різноманітних інших пошуків і Вікіпедії, які мають масив інформації, і все можна подивитися, все можна побачити, і ще можна і багато чого виконати за допомогою штучного інтелекту. Це і вправи, і творчі роботи тощо. Тому ось такий у нас іде прогрес. І питання в тому, це прогрес чи регрес. Тому що, коли ми навчаємо дитину писати творчі роботи, ми це робимо не для того, щоб у нас була виконана творча робота і стояла пташечка, що творча робота виконана. Ми це робимо для розвитку мовлення, для того, щоб дитина могла зв'язно і грамотно викладати свої думки. Якщо ж дитина послуговуватиметься допомогою штучного інтелекту, то тоді ми можемо говорити про те, що в неї відпаде необхідність у таких потрібних і важливих речах, як структурування інформації, обробка інформації, власна інтерпретація інформації і застосування того, що вона знає, теоретичного матеріалу з правопису. Це може бути як розділові знаки, так і написання слів на практиці. І ось такі навички у нас зникнуть, і натомість з'явиться вміння співпрацювати зі штучним інтелектом. І, звісно, з одного боку це прогрес, але з іншого боку, для мисленнєвої діяльності це регрес, я вважаю. Через те, що, звісно, штучний інтелект непогано напише творчу роботу, але дитячі мізки не попрацюють у цьому напрямі, вони попрацюють лише в напрямі команд, які видаються штучному інтелекту. І якщо ми будемо так, наприклад, навчати нове покоління, а потім у нас станеться якась мегакатастрофа, нам і мегакатастрофи не потрібно з нашими знеструмленнями і з нашими сусідами, нам і сусідів вистачає, ви знаєте про це чудово, то зникає світло і зникає можливість послуговуватися Гуглом, штучним інтелектом. І все, і буде колапс, якщо ми виростемо якесь покоління саме в межах оцього штучного інтелекту, і у нього не буде можливості працювати без електрики. І все-таки не хотілося б мені втрачати такого інструменту, як написання творчих робіт. Тому зі свідомими учнями я намагаюся говорити на цю тему, і я бачу, що ці учні пишуть мені творчі роботи власноруч, і я бачу це за тими типовими помилками, яких вона, вони, вона або він припускаються, вони припускаються. І я дуже вдячна їм за те, що вони не використовують штучний інтелект у своїй роботі. Але ось бачу і тенденцію у школі використовувати цей штучний інтелект, замінюючи ним власне, власну мисленнєву діяльність.
Можливо, я надто критично і скептично ставлюся до цього. Можливо, все нове має полегшувати нам життя, в тому числі і розумове, щоб ми менше думали, менше аналізували, менше систематизували. А можливо, знов-таки у мене якісь ці будуть теорії змови, можливо, просто не потрібні люди, які міркують, спостерігають, аналізують, висловлюють власні судження, і тому легше замінити творчі роботи на штучний інтелект, щоб хтось мислив за вас, а ви потім просто видавали це за свої думки. Хто його знає, як воно насправді, але мені ця тенденція не дуже подобається, тому що я бачу, що у одному, в одному з моїх завдань, та в багатьох з моїх завдань, це і вміння висловлювати інформацію, і вміння інтерпретувати, і використовувати правила, і вміння систематизувати, і вміння висловлювати, обґрунтовувати, аргументовувати власну думку. Це все відпадає, якщо дитина буде послуговуватися штучним інтелектом замість того, щоб самому або самі писати твори. Скажіть мені, будь ласка, можливо, я чогось не бачу? Можливо, я упереджена. Адже я ж все-таки за те, щоб дитина писала твори, а не штучний інтелект. Можливо, я просто уже опираюся прогресу. Можливо, мій опір пов'язаний з тим, що я не користувалася штучним інтелектом, коли була дитиною. Що ви думаєте з цього приводу? Мені цікава ваша думка. Якщо е, маєте вільну хвилинку, то поділіться в коментарях зі мною своїми міркуваннями. А ми зустрінемося з вами завтра. Підписуйтеся, долучайтеся. Буду дуже рада. До зустрічі!